Доброго всім дня. сто двадцять перший день мій перебування в сонячному Abu-Dhabi. Е, Другий день Рамадану. Про Рамадан чуть-чуть пізніше розкажу детальніше, що до чого і як. А, а так розкажу, поки, поки здоровий. В серпні їду додому на відпустку, дали мені. Радий, звичайно. Дуже довгий час пропа... не знімав ніяких <laughs> відео. Загуляв, можна так сказати, трошки було багато лінії. Робота була. Та й таке. Е...
Коли, блядь, встигли час робота.
Що що? Ну, це я маю на увазі, е... до Рамадану дуже багато було роботи, трохи було напряги у нас там робоча обстановка. Зараз знаходимося з Вітєю на пляжі. Тьок спить, загоряє поки що, боїться згоріти, звичайно. А, ну, і таке. Дуже жарко зараз. сорок, середня температура сорок п'ять, напевно. сорок три десь отак. А коли вже середина дня сорок дев'ять може навіть зашкалювати, сорок шість. Ну, вологість дуже велика вечором. Просто виходиш на вулицю і ти повністю мокрий. Ну, наприклад, бувають дні такі, що жара просто неможлива.
п'ятнадцять хвилин і все мокро, блядь.
Що що?
п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять що?
п'ятнадцять хвилин і все мокро.
А, п'ятнадцять хвилин і все мокре. А, ну, а зараз, коротше, як ми добирались на пляж, звідти сьогодні історія ціла. А, йшли, вийшли ми з готелю, чекали ми хвилин двадцять на таксі, повністю всі забиті таксі. Місця немає, а, жара неможливо, все мокре. Але якось добралися. Пішки. А потім зловили таксі і доїхали. Заплатили <laughs> п'ять дирхам, півтора долара. А, чи скільки? сім дирхам, два долара, два долара, сорян. А, нічого, людішки грають в волейбол, сонце вже заходить. Ну і, і до Рамадану вернемося. А, піст в них цілий місяць. Люди не а, зранку, наприклад, коли сонце встає, і до, до того часу, коли сонце а, не лягає спадки, вони не п'ють, не їдять, не курять, взагалі нічого не роблять. Це просто повна єрість. А, ну, а ти, як, якщо не постиш, то ти так само маєш, не маєш права на вулиці в публічних місцях їсти, пити, курити, е, вообще нічого робити. Навіть відео зараз я не маю права знімати. От я дивлюся на знак, де заборонено. Куча всього, палатку не можна ставити, вогонь розпалювати, розпивати, бити скло.
Триматися за руки, знімати, ну але ми йдемо на риск, а Вітя сьогодні взагалі жизнью ризикував, воду вирішив випити на пляжі. То був такий ризик, що все думали. Його посадять на років п'ятнадцять за таке. Ну нічого, обійшлося. Зараз я, може, ризикну життям. Ну і таке.
Ми ризикнемо получше.
<laughs> А Вітя ще тут, тут просто кореянки були. І вони, ну, може знали, може не знали. Напевно, що не знали, тому що в них і руки відкриті були, ну, плечі відкриті, курили і пили. Ну, вроді би, нормально їм все засчитало. Ну, з, з нашим то щастям, знаєте, може і не, не засчитати. <laughs> Ай, ввечері думаємо піти кудись на півасік, в закрите місце, де ніхто нас не побачить, якийсь паб. Тому що всі паби позакривали вікна, позакривали все, тому що тут страшне, що відбувається. Та й таке, завтра е, ми може, може, поїдемо в Ferrari World. На атракціонах покатаємося, самих крутих тут. Ferrari, о, є. Та й таке. Е, та й таке. Знижок ще немає, чекаємо знижки, бо мають бути знижки п'ятдесят-сімдесят відсотків. Ну, типу, такий великий бум. Але то, напевно, десь буде під кінець Рамадану. Вчора пішов, купив собі ремінь за двадцять дирхам. За скільки то? За сім, сім доларів. Що? п'ять євро. За п'ять євро. Вітя мені підказує, він просто математик. А, в нашій тусовці. Та й таке. Море, жара. Ну і, до речі, е, як я чув, що не можна, як розказували, я сьогодні просто, коли їхав на роботу, сьогодні теж, я работник года просто, одну сьогодні пішов на роботу, годину попрацював, мені кажуть, йди, коротше, додому, нема що робити. Та й ладно, мене довго не треба просити. Потім їхав на пляж і сів е, біля знайомої дівчинки, українки, в автобусі. І, е, ой-ой. Доходить сьома година вечора, Вітьок спить солодким сном. Зараз будемо йти і їсти офігенну кошерну їжу у нашому супер-пупер кафе. До речі, під час Рамадану дуже-дуже класну їжу дають. Ну, будемо бачити, що там до чого, яка там їжа буде. Ну, вчора мені більш-менш сподобалося. Ну, але таке багато фруктів, ніштячки всякі смажені. О, Вітя проснувся. Що, Вітя, йдемо плавати? Вітя?
Угу.
Вітя, йдемо плавати, вже майже сьома година. Треба їхати їсти кошерну їжу. <laughs> Вітя улибнуло.
Я що, блядь, єврей, що кошерна?
Ну, ти не єврей, я не єврей, але їда то кошерна.
Кошерна їжу євреї, блядь.
Блін. Менше з тим.
Короче, пофіг, я понял, так, ладно, не буду.
Типа кошерну їду, бо так називають, що кошерно, кошерно. Але це типу, класна їжа. Порівняно з тим, що ми їмо, це кошерно для нас.
Блядь, Що, реально спав?
Та, Вітя довго спав. Півгодини десь. Виспався, напевно. Ну і коротше таке. Вчора ходили ще е, в класний паб. Посиділи, півка випили. Як тобі, Вітя, сподобалось вчора в пабі?
Да.
Класно вчора в пабі посиділи. Зараз думаємо, е, я, напевно, буду працювати дванадцятого числа, коли Україна-Німеччина буде грати. Ну, може, підемо кудись в паб, подивимося, як грають наші. Повболіваємо, як то кажуть.
По-нашому.
По-нашому. Півка вип'ємо, о, це буде класно. Ну, надіюсь, що я не буду працювати в той період. Так що, а якщо що, то буду дивитися в себе в пабі, багато нічого не втрачу, ну крім пива. Так що добре, буду знімати, показувати і розказувати, що як до чого. Покажу вам видок. Отак. Трошки ту сторону. Ну, досить непогано. Так що.